Повістку у міліцію євромайданівець Олександр Шевчук отримав напередодні. Хлопець каже, її принесли о пів на десяту вечора і вручили батькам. У міліцію викликали через акцію протесту двадцять третього січня, під час якої люди штурмували облдержадміністрацію.
Визивають мене сюди в якості свідка по кримінальному впровадженню, яке відкрите за намагання захвату адмінбудівлі. Не знаю, як я там причетний, просто проходив, був на мітингу в якості активіста на сесії обласної ради, коли відбувалося. Все, більше нічого, думаю, немає.
Підтримати Олександра прийшли й інші активісти. Вони впевнені, таким чином влада намагається тиснути на людей, які беруть участь у протестах.
Це свідчить про те, що влада, попри там те, що у нас відбуваються мирні протести, зокрема в Житомирі, що ніхто не порушує закон і на всіх прес-конференціях і звітах в обласних міських радах керівництво М В С каже, що вони дякують нам за мирне, мирне проведення заходів. Все-таки каральний орган, як, як це казав Сергій Рижук, продовжує свою роботу. Ну і, звісно, це нас не злякає, ми будемо і надалі продовжувати свою діяльність і встановлювати дійсність наших конституційних прав.
Такі заяви у міліції називають спробою створити штучний резонанс довкола власної діяльності і пояснюють, кримінальне провадження розпочали за фактом замаху на захоплення адмінбудівлі, тож зараз з'ясовують усі обставини.
З цією метою викликаються для допиту як представники облдержадміністрації, так і, ну, звичайні громадяни, які в той час перебували на тому мирному зібранні. Щоб люди нам сказали, що було отак, там були певні порушення закону чи не були певні порушення. Після цього буде прийнято рішення відповідно по провадженню. Або про притягнення осіб до відповідальності, або про відсутність складу злочину і про закриття відповідного провадження.
Усе сказане слідчому може бути використане проти вас, навіть якщо ви не штурмуєте держустанови і десятою дорогою обходите акції протесту. У цьому переконана правозахисниця Юлія Демчук, тож радить вкрай уважно ставитись до таких викликів у міліцію.
Як ми бачимо, що в Києві на сьогоднішній день за безпідставними звинуваченнями, за відсутності будь-яких доказів перебувають в СІЗО вже близько трьохсот осіб. Я рекомендую всім, кого викликають для дачі показів там, в якості свідка, відмовлятися згідно статті шістдесят третьої Конституції від дачі будь-яких показів, йти туди на виклики лише за участі кваліфікованих адвокатів і якомога менше надавати інформацію стосовно себе, своїх близьких, родичів, своєї роботи, свого навчання.
На тиск і упереджене ставлення під час допиту активіст Шевчук не скаржиться. Пробувши у приміщенні міліції близько двох годин, він відповів на запитання слідчого і пішов готуватися до нових євромайданівських акцій.